Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Сьогодні субота, двадцять третє листопада. І я біжу на барахолку. Не знаю, як то погода дасть походити чи ні, бо якийсь сніг починається. Це бачите, який тут, яка, вірніше, мабуть, кішечка, мисливець. Біжу на барахолку. Так, вже зачепилась з котами, вже, але ж біжу. Як уже воно буде з тою погодою, чи прийшов хто під цей сніг, чи не прийшов, підемо те подивимося. А скільки оце у вас? Це одна чашечка тут?
Ні, є набор цілий, я просто його не вислала, за двісті гривень віддам.
А, тобто це цілий набор, да?
Да, тарілочки, чашечки, ще сахарниці, я просто не його ще не виложила.
Баранівка, дивіться, двісті гривень.
Мені головне, щоб люди побачили, там буду, думаю, розказувати.
Ну да, двісті гривень. Дивіться. Дивіться на це диво.
двісті гривень.
Боже, яка зима-зима. Дивіться.
Це так, щоб продати, щоб я його не возила вже.
Да, дуже гарний. Дивіться, яка зима.
Да. Серйозно.
Та ця така маленька. І кажуть, що повністю є всі шість чашечок.
І ще сахарничка є, і стаканчики. І...
І сахарний, цукорничка є.
Дивіться, це є і тарілочки, все є. Я все позбираю. Бачите, я просто його не виклала, бо я...
Да. Ні, ну то звичайно, та ще й погода така.
Да, погода.
Погода така.
І ось ще є, дивіться, такий є комплектик, за сто гривень віддам.
Так, зараз я ще там у вас порию.
Да, я просто не хочу його виставляти, бо погода не, не льотна.
А, а оце, це чайник чи це теж сервіс?
Ні, теж є комплект, теж є сахарничка, і чашечки, тарілочки, теж за двісті віддам.
Угу. Ага. Кавові, так. І оці кавові. І оці кавові.
Теж, то теж, теж є. Чайник все є до цього комплекту.
Угу.
Ось, бачите.
Да, ось бачу, ось чайник.
Да, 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 і сахарничка, все є.
Угу. І здається, які цікаві тарілочки. Щось там залишки. Мені здається, що це кам'яний брід. Які залишки клеймо погано видно. Але дивіться, які гарні. Так, зараз ще в той ящик піду. А, оце це чайні. Теж кажуть, що двісті гривень баранівська. Да.
Все за сто.
Це тільки чашечки, так? Ні, ось щось, щось іще є. Цукорничка, да, цукорничка. Тарілки. А, оце блюдо таке. І такі ж тарілки. Да, оце блюдо. Це дружковка. Да, я бачу, що це такі тарілки, да, і до нього, і до нього. О, то у вас там просто все, все. Дружковка. Да. А, тут ось ще салатничок такий, да, тарілки, салатник. Он, бі... Боже, кришечки, щось б'ється. Ой, яка манюнька. Оце, це від цієї посудинки. Прикладіть її отак, щоб вона не... Бо жалко ж, так, така манюнька кришечка. Да, у вас тут прям у Алібаби печера. Клас. Клас. Ось дивіться, це з підсовнички отут, бачите? Все повністю, весь набір. Не оце просто цей манюнечки з цією кришечкою я, ну так шкода, що воно тут не побилось. І ось соусник. Дивіться, який. Бачите? Це така пізня дружковка, там не золото, а вже такий люстр і така, ну, фарба ота коричнева, тобто це вже дев'яності. Але дружковки вже немає, на жаль. А ось дивіться, такі тарілочки, наче нічого особливого. Баварія, Арсберг. Бачите? І гарні вони. Вони були в користуванні. Десь, може, там їх десь декілька разів використовували. Оця дуже цікава. Оце щось, я, я не можу. Теж Баварія. Е, не бачу. Не бачу. Може, вам на камеру видніше. Ця потерта, але золото, але цікава була колись. І ось, ой, які, дивіться, які полуниці. Теж потерта. А коли вона була новенька, ті золоті полуниці, нема клейма, але щось же ж явно Європа. Якась. Це соусник. Нема десь хазяїна. По чому ці тарілочки?
Ну, які цікаві. Скляночки гарні. Гарні скляночки. Ціленькі, що саме головне. Скляні, да, скляні. Цілий ящик кульок. А це що таке манюсіньке тут?
По одной гривне все.
А це, це намисто прям, да? Да, намисто. А, це намисто. Ой, там манюнькі-манюнькі. Манюнькі-манюнькі лялечки. На малюсіньку ялиночку. Яка вітрина.
Ключик стоит?
Діди Морози.
Какой? Рыбан.
О, це Суми, здається, так, якщо я не плутаю. А скільки це блюдо? сто п'ятдесят гривень. Ну, гарне. Золото все на місці, таке люстр. Гарне. А скільки ця рюмочка ваша жовтенька? Одна. двадцять гривень, одненька. А що це таке? Я зачепилась за, за цього лева. Я по гороскопу лев, і от я зачепилась за нього і не знаю. Це Городниця, початок минулого століття, там десь тридцяті роки. І я ніколи лева не бачила. Різні, різні були статуетки, лева ніколи не бачила. І ось я думаю, купувати чи, чи не купувати, шістсот гривень.
І оця собачка дуже гарна. Це, виявляється, вона з їжачком. Зік Конаковський. І ось дивіться. Це їжачок, собачка з їжачком. Теж шістсот гривень. І одна гарненька, і друга гарненька. Яка краще, яку, яку вибрати, я не знаю. І оця дуже гарна. От подивіться на ці, як живенькі. Це німецька статуетка, Німеччина. Ну, такі ж маленькі оленятка. І ось бачите, які мініатюрочки. І ця вербілки, оця статуетка теж така красива, гарна. Всі гарні. І Буратіно, і Мальвіна. Всі гарненькі. Так, а лева я ще думаю, що мені робити. А по чому ці тарілочки?
По сто гривень.
По сто гривень.
Пташкою, ви так як не нарізані ніде.
Дуже гарні, да.
Пташка.
Коростень, а ну це маленькі. І ці більші. Да. Дуже гарненькі. По сто гривень. Це гарно. Ой, який салатник коростень. М-м, який красивий. А салатник цей скільки? Дуже гарний. І золото.
А ото, а за оці всі двісті п'ятдесят.
Оці?
Потешка, потешка, так.
Угу, двісті п'ятдесят гривень набор цей. Оці які. Німеччина. А скільки ще оця зелена мальва ваша?
Чотири.
Так, не чіпаю. Не чіпаю. Оці гарні такі. Полтава. Ой, яка чашечка і кріманочка, і ще такий ось глечик. Такий розпис гарний.
Ще.
Оця кріманочка старенька, така гарна теж у вас. Оця стара-стара. Да, три шва. Три шва, це ну, така стара-стара. І скільки ця коштує?
Ось городниця. Молочничок малюсінький. І оці шість штучок, набір, шість штучок. Е, такі, дивіться, які гарні. Зберегли ще в когось. І чашечки дуже гарні. І оця прям новісінька-новісінька. І ці полонне теж дуже гарні. І ось вазочка малахітова. І тарілки бузок. Новісінькі, гарні. Дивіться, який красень. І що то за птах? тисяча шістсот гривень коштує. Подивіться, яке скло. Дзьоб який. Крила і сам він, я боюсь його чіпати дуже, але ну, такий гарний. І скло, і, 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 і робота. Він великий такий, прям серйозний. Дуже гарний. Красунчик. Ой, які цікаві. Такий колір бусковий. Цікаво спитати, скільки вони коштують. Десь немає продавця. Боже, такий вітер, що вони у нас хилитаються. Оці такі цікаві, форма цікава, але я більше люблю кольорові. І оцих насипано тут. Теж такі гарні. Кришталь, мабуть, дзвенить. Вон їх скільки на. Ці такі цікаві, наче простенькі, але так під віскі важкі-важкі.
Я думала, що це масляночка якась німецька, а це коростень. Дивіться, яка гарна. Золото стільки, сімдесяті, вісімдесяті роки десь. Золото прям так аж, аж гарно-гарно. сто гривень коштує, дуже гарно. А це ключниця.
Це младший. А старший вже там
Чашечки оці київські по двісті гривень. Великі, гарні, але десь відійшов. Але, ну, такі, трохи вони були в користуванні, мені здається, чи, чи просто, а може й стояли, що їх відмити треба. Ось лялечки які. А це Анаїс Анаїс, пів, пів бутилочки, там, кажуть, дві тисячі гривень. Це супниця коростень. З таким же малюночком, да, це така, як та масляночка. Ось такі дві вазочки, вони прям як комплектом. Це ж богемія. І таке і рожеве, і, і блакитне, і зеленувате скло. Ця двісті п'ятдесят гривень, а ця чотириста гривень. Теж сині, отакі. Гарно. І рожеве, і, і салатове. Дуже цікаві. Так, я ж кажу, дві однакові, такий прям комплект.
Выставляешь?
Да.
Русскоязычным текстом?
Нет.
Англо?
Да.
Оно через переводчик?
Ну я через переводчик.
сімсот гривень ваза.
Там две батареи в комплекте, зарядная, чехол.
Так знаешь за сколько?
Вона така якась і не помаранчева, і не червона.
Я тут его за полторушку, оно у меня два года лежало. Ну, чистыми получилось сто сорок долларов.
Как ты это, тоже сразу платишь наперед тоже, да, как на eBay?
А така в яку Ну, просим мы за нее три, это девяносто восьмой год.
Оця? Ну, для подписчиков за дві.
За дві?
Да.
Просим три, но думаю, что за две с половиной отдадим.
Це Андріївська церква.
Отака сьогодні бідненька барахолка. Холодно, замерзла. Буду вже бігти, мабуть, додому.
Любі мої глядачі, показую вам знахідки сьогоднішньої барахолки. Сьогодні було дуже мало людей, дуже мало продавців і мало покупців. Погода і прогноз казали, що буде дощ, сніг, так воно і було, тому було мало кого. Оце я купила собі такі фужери, великі фужери, вони п'ятнадцять сантиметрів висотою. Два поставлю в колекцію, а з одного буду пити щось, якісь напої. Гадаю, що це, швидше за все, якесь європейське скло, але вони такого гарного бузкового кольору. І ці фужери коштували по п'ятнадцять гривень штука. Ну, як їх там можна було залишити в такі цяточки? Оці купила п'ять скляночок. Отаке всередині морозне скло. Вони теж коштували по п'ятнадцять гривень у того самого продавця. І чуєте, це кришталь. Чотири штучки запакую на подарунок. У мене є людина, якій я хочу то подарувати. А одну вже залишу скляночку собі. В мене є на продаж отакі три обідні тарілки Буди. Третій сорт буде. Дивіться, краєчок золотий. І такі гарні соняхи. Вони новісінькі, вони не були в користуванні, десь вони простояли. Отак воно прям все так і запаковане стояло. Отак. двадцять чотири сантиметри діаметр цих тарілочок. Ось тут, що там он прямо якийсь, можна вирахувати, якого то року ті тарілки. Ці тарілочки продаються, будь ласка, якщо кому цікаво, або користуватись, або в колекцію на поличку поставити такі гарні соняхи. сто гривень коштує тарілка, чи одну в колекцію, чи всі. Якщо кому цікаво, то, будь ласка, звертайтесь. Також у мене є на продаж отакий цікавий колекційний набір. Він називався «Світлофор». Цей набір був куплений в магазині на Хрещатику «Фарфор Фаянс». Ось дивіться, Довбуш, клеймо п'ятдесяті роки.
Десертні тарілочки сімнадцять сантиметрів діаметр, зелене, жовте, червоне. Ну, як на мене, дуже рідкісна, дуже цікава, дуже така колекційна річ, як то, якщо хто збирає от, порцеляну, то дуже цікавий екземпляр, як на мене. двісті гривень три тарілочки, будь ласка, якщо кому цікаво, звертайтесь. Дякую, мої любі глядачі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Завжди мені цікаво читати ваші коментарі. Це Масічек прийшов тут з мамою побути і перевірити, що в мами новенького. Масічек, Масічек, ну, кіцюня мамина, мамін помічник, да? Мамін помічник. А Ванечку не можна заловити. Ні, Ванечка не зірка. Ванечка в нас не знімається. А Масік полюбляє. Нагадую, мої любі, що оці тарілочки продаються. Якщо кому цікаво, то, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте, пишіть. Дякую нашим мужнім З С У, що захищають нас від болотяної нечисті. Молимось за них. Хай Матінка Божа захищає їх, обороняє. Хай Господь Бог дає сили, наснаги, терпіння їм, мужності здолати те страшне лихо. Молимось за нашу перемогу. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей!